Вітаю вас, підписники і гості мого каналу. Дякую вам за те, що дивитеся, ставите лайки і підписуєтеся. За що я вам дуже вдячний, дуже вдячний. Сьогодні мова піде про кущ винограду фурор. Це його друге плодоношення. В тому сезоні я отримав сигналку. Хто пам'ятає, в мене був випадок саме на цьому кущу, що одна гронка була вже ось така, а інша була зелена. І я думав, що хоча вони розвивалися на одному кущу, але на різних рукавах, здається, то це, на різних пагонах. То, як виявилося, я вже в кінці придивився, що це просто попрацювала цикадка, і туди доходило менше поживних речовин, і тому одна грона була дозріла, а інша ні. А я тут думав, що на одному кущу два різних сортах. Хоча це нереально, але все ж таки так думалося. А потім міфи розвіялися. Значить, що вам хочу сказати? Цей кущ був посаджений 3 роки тому, був висаджений під бур. Тому поживних речовин, як і у всіх інших, тільки трішки при посадці. Тут ви бачите фронтяк гріз попереднього відео, вже до нього прийшов в гості. Ну, оцей фурор в цьому сезоні дав мені такий гарний врожай в межах своїх можливостей. Ось вам зараз покажу. Все, бачучи силу росту в минулому сезоні, в цьому сезоні я прийняв рішення на нього ставити таку нагрузку. І, як ви бачите, він все потягнув і є такі грони, що дивіться, любо на це подивитися. Ось, як ви бачите, дуже гарна грона. Любо дивитися. Звісно, вони трошки грязні, бо тут дуже близько до землі у мене. Дріт провис, бо тут у мене між шпалерами, <clears throat> по-моєму, 5 метрів. Не хотів ділити, хотів зекономити на матеріалі. Тому так в мене вийшло. Ну, тут, виходить, пополам ділити нема що. Тому я вирішив цю шпалеру зробити так, щоб вже було на ту відстань, яка в мене тут була, виходячи з цих обставин, тому в мене тут є провис. Звісно, я трішки підкладаю. І грона виявилася дуже низько до землі, і вони трошки грязні після дощів. Тому маю те, що маю, але вже ось тут взагалі, бачите, торкається, треба буде щось підкласти. Ну і що я можу сказати? Запилення гарне, врожай гарний, я ним задоволений. Головне, щоб його ніхто не під'їдав, не знаю, осів я ще в себе не бачу, бачу оси, буду вже одягати сіточки, поки що сіточки не одягаю, хай він так провітрюється.
Тому розвивається гарно, сила росту у нього гарна. Бачите, поклав 4 рукава, гарно призимував, гарно я його вберіг від приморозків, і він мені віддячив ось такими гронками. В минулому році мені він сподобався на смак. В цьому році мав би бути кращий вже смак, бо все-таки з кожним роком все більше набирає поживних речовин у рукави і мав би розкрити, в цьому сезоні мав би розкрити свій потенціал. Не тріщить, в цьому році я не замітив тріску, але в нас ще і дощів не було, тому що ще все може бути попереду. Але на сьогоднішній день маю те, що маю. Маємо. Ось такі, бачите, гарні гронка. Ну, любо подивитися. Вже бачу, починає тут лоза трішки початок визрівання. Сила росту у нього дуже велика. Це одна площина шпалери, у мене все одна площині шпалери. Пасинки все залишаю, щоб не жирувала лоза, все він тягне. От як ви бачите, це все йому зараз. Ну і ось. Сила росту велика. Ну, він мені подобається. Поки що проблем я на ньому не бачу. Хвороб він ще не підчепив. Більше нічого сказати про нього не можу, бо тільки почав нормально він в мене давати урожай. Ось ви бачите самі цю красоту, ці грона. І хочу вам зауважити, що підживлення в цьому році тільки по листу. Більше ніяких підживлень я не роблю. Агротехніка вся та же. Стараюся в цьому сезоні, що ви пам'ятаєте, я вже в минулих відео казав і коментував не в одному ж відео наших виноградарів на каналі, що в цьому році я стараюся максимально тримати цей виноградник під чорним паром, наскільки це можливо, але через деякі моменти технічні не завжди виходить, не вийшло так, як я собі запланував, але я буду це виправляти. Я бачу, біля чого треба попрацювати, але все ж таки чорний пар мені подобається. Більш якось воно мені, менше бурянів, мені якось око радує бачити, коли на винограднику <clears throat> нема бурянів. Тому я в цьому сезоні інтенсивно з ними борюся, але борюся фізично. Бачу, що фізично боротися це дуже клопітка праця, але ну, хімію не сюди біля виноградника я не використовую. Хіба що можна буде попробувати в наступному сезоні використати контактну хімію, щоб не пошкодити кущі винограду. Ну, це вже таке.
В цьому році перший раз практикую чорний пар. Поки що тільки позитивні в мене емоції від цього. Один такий великий мінус — це те, що після дощу на виноградник не зайдеш і потрібно почекати хоча б день-два, щоб трошки протряхло, щоб можна було зайти щось робити. Не знаю, як воно покаже себе цей чорний пар осінню, але літом це прекрасно. Мені все подобається. Ну, трошки, бачите, грони грязні, через те, що дуже близько до землі. Але це ж, знову ж, це мій провтик, тому що, по-перше, між цими стовпчиками дуже велика відстань, прям дуже велика. Ну і це те, що я, ну, трошки, виходить, потрібно підняти дріт вище, дати не 60 см, а хоча б 80, щоб компенсувати цей прогиб. І це, і можливо, цю ситуацію виправити. Ну, або щось посередині шпалери вкласти якийсь тимчасовий стовпчик. Ну, це вже таке, технічний момент. Ось такі, мої друзі, підписники і гості мого каналу. Маю я фурор, як він в мене плодоносить і як він розвивається з моєю агротехнікою. Все, коментуйте, буду вдячний. Буду вдячний за те, що підписуєтеся, за те, що ділитеся своїм досвідом, ну, за те, що підказуєте, допомагаєте, за що я вам дуже-дуже вдячний. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.